Друзі, в мене є одне питання. Скажіть, будь ласка, от на цій площі дуже великий. Є люди, які мені довіряють, чи їх тут немає. Будь ласка, підніміть руки, хто довіряє мені? Хто довіряє моїм словам? Ви вважаєте, що ці сотні рук, які підняти, це ніхто. Шановні друзі, я готовий відповісти на кожне ваше питання. Хто не довіряє Гройсману? Підіть, будь ласка, люди, є, є можливість на цій площі поставити пам'ятник Тарасу Шевченку. Це питання довго обговорюється. Хто, no, no, хто довіряє і хто не довіряє? підніміть руки за те, тих, хто хоче, щоб тут поставили пам'ятник. Будь ласка. Підніміть руки тих, хто не хоче тут пам'ятника. підніміть, будь ласка. Один грось, хоче. Говори, ця людина вже три роки робить все, щоб не було встановлено пам'ятник, щоб суперечвої територіальної громади. Він спочатку переніс пам'яті, спав, хотів на його пам'яті ставити, Але ми Це не правда, говорить Каплоща тута, те, що неправда, Та йому в нього сторону немає, подивіться на його очі. Тепер далі, товариство, зараз він, не вважаючи нашого добря, вели... хоче поставити йому малу архітектурну форму на площі музею. Товариство Ганьба! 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 ганьба, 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 ганьба тому територіальна громада вся вимагає голови припинити дії проти Тараса Шевченка і зробити все, щоб на цьому місці стояв повноцінний, справді пам'яті зерю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Кожен з вас прийде на виборчу дільницю. І буде голосувати, і буде голос. Я взагалі відповідь. Ви не кричіть на мене, друзі, друзі, друзі мої, шановні, милі, дорогі. Не треба на мене кричати. Почула треба, треба. не треба, не треба на мене кричати, тому що ви тут кричите ганьба. Там люди кричать мою підтримку, не розділяйте місто. Я вас дуже прошу. Давайте будемо толерантні один до одного в Україні. Сьогодні де факто відбувається громадянська війна. Сьогодні люди гибнуть на Майдані в Києві. Ми маємо зробити все для того, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна повернулася на демократичний шлях розвідку, щоб наша країна повернулася до Європейської. Цінностей і до інтеграції в Європу. Це моє прагнення, це моя біль і це моя мрія. Це повітря, тепер далі. Ви за чи проти? Ви не стаєте президента, чи ні. Тепер далі. Військово тепер далі, тепер далі. Питання одне. Так чи ні? Так, так чи ні? Військово ви послухайте дуже уважно, мене сьогодні. Я вам скажу тільки те, що я вам скажу. І це може вам подобатись, а може і ні. Ви можете визнавати мене або не визнавати. Ви можете рахувати з моєю думкою а, або ні. Але це моя думка, і я її зараз висловлю. Вчора депутати міської ради прийняли рішення, в якому чітко засвідчили свою позицію. І так. Що стосується ситуації в Україні, ми негайно вимагаємо зупинити кровополиття і зупинити вбивства мирних людей. Це позиція номер один. Дві години назад хочу вас повідомити про те, що до нас вийшли за телефоном 1560. Люди, і ми направили, ми домовились направити чотири швидкі допомоги, які вже уїхали. Вони тут їздили з мігалками заправлятися, Уїхали в Київ. Друга позиція. Друга позиція. А вчора мені активіст майдану, може вона сьогодні тут, зателефонувала з тим, що одна людина загинула, її треба було забрати з Києва. Ми надаємо всю допомогу, щоб цю людину забрати з Києва. Ми готові на конституції, означає переобрання президента. Є відповідь позиція Дайте відповідь, так чи ні. Треба Дайте відповідь. Так чи ні? Дайте відповідь. Наша позиція, мені, молода людина, Батчині. ви побудьте хвилину на лінії. Друга позиція. Я вам дам відповідь, послухайте мене. Третя позиція, третя, третя позиція. Треба негайно провести в Україні децентралізацію влади. І, врешті-решт, те, що сьогодні відбувається в країні останніх 3,5 роки, це з точки зору централізації влади, узурпації повноважень. Це просто ганьба, і це потрібно змінювати. Все те, що я міг робити на своєму рівні для цього, я робив для того, щоб місто розвивалось. Більше того, я буду це робити і надалі. А ви сприймайте мою відповідь, як хочете. Якщо вам подобається, що я не визнаю, враховуйте, що я не визнаю. Якщо вам подобається щось інше, думайте, як вважаєте, і говоріть, як ви вважаєте. Які є ще тепер до мене запитання. Чи, шановна громада, кілька годин тому звідти втік представник президента. Тобто наше місто звільнене від одного і найщищі та представника цього ганебного президента, якого ми вже не визнаємо. Тому ви я, я, колег, я хочу поставити сказати, шановні дорогі друзі, конкретно, я вам хочу сказати, я ваш представник, я законно обраний, Вінницький міський голова, служив. І буду служити територіальній громаді міста Вінниці. Це моя позиція. Я вас поважаю, я вас шаную, і я завжди з нормальним відношенням відношу до кожного з вас. І дякую вам, друзі, за ваше розуміння і підтримку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тепер всі мене чують сьогодні. Продовжується не трогайте. Що скачеш? Що Петро Що Петрович, <реклама> <реклама> Дивись, глянь. Стоп. Тримай, блядь. Стоп. Тримай, блядь. Тримай, блядь. Тримай, блядь. Тримай, блядь. Тримай, блядь. Боже. Екстремус. Ну що, за кого? Ти навіть не знаєш. Це ще просто.